Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас обговорюється проблема, що Трамп не хоче давати українцям томагавки. Ну, нема у нас томагавків. Але ж от заходиш у нашу блогосферу і бачиш там повну політичну шизофренію. Виявляється, що просто зараз, коли ви оце все слухаєте і дивитеся, тринадцять томагавків летять на міст Кримський. Так, летять. Я думаю, що вони не долетять, тому що їх то ж немає. В принципі, так. І не могло бути. Але ж повідомлення йде, і люди дивляться. Ну, вже ж навіть написано так, що... Ну, фантастика. Ну, ми, ми не лікуємося. Ні. Тут я не знаю, що треба робити. Ну, напевно ж, <clears throat> ліки не допоможуть уже. Це <clears throat> назавжди, коли навіть така назва, що тринадцять томагавків летять на Кримський міст просто зараз. Просто зараз. Трамп не знає, видно, так, про те, що, <laughs> що, що, що хтось там уже передав Україні ці всі томагавки. Не знаю, як їх вивезли звідти. Ну, буває. <laughs> Чого тільки не буває в цьому світі, так. То читаєш про те, що розбомбили там то те, то друге, то третє. Україна розбомбила переважно Ен Пе Зе з допомогою Фламінго. Так. І що московити самі підтверджують, що це був саме Фламінго. І тут же <laughs> повідомляють, що Фламінго то є сама ракета, але двигунів от немає, на жаль. Тому і <laughs> так, <clears throat> отак воно і є. Ну, нема двигунів для того, щоб, якщо навіть ракета є, так, то її ж треба доставити туди. А для того, щоб її доставити, то потрібний двигун. А двигуни нібито у нас не виробляються. І тут же повідомляється, що це буде вироблятися десь в Данії, ці всі двигуни. То прийдеться чекати, коли вони там сподобляться це все виробляти і все таке інше. То... Але фламінго летять. Летять і руйнують там тили і, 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 і все останнє в Московії. Так, Там багато інших всяких повідомлень, дуже цікавих на, на цю тему. Так. Про те, що Україна там запускає вже балістичні ракети, які сама і виробляє. Так, і вони потрапляють то сюди, то туди, то перетуди. Теж цікаві повідомлення. Десятки тисяч людей переглядає все це діло. Ну, і підтвердження ніби від московитів іде. Так, вони головні в нас експерти, ну, по них же ж летить, так, і вони, вони знають, що летить. Так, хоча постійно ці всі е, відео, які від них ідуть, там же ж немає ні балістики, ні фламінго, ні, ні томагавків, нічого, є тільки Б П Л А, так, які показують. Ось оце все. Тому, ну, робіть висновки, треба ж одне з другим. Дивіться, це паралельне мислення, про яке я говорив, воно ж ніде не ділося. З одного боку ми бачимо ці всі відео з боку Московії, де летять ці Б П Л А, і всі одного типу. Так, це нібито лютий, так, Б П Л А український. Так. А з другого боку повідомлення йдуть не про Б П Л А. От ви, ми побачили, що прилетів на Ен Пе Зе Б П Л А. Так, раз, два, там, три, бабах, це повідомлення. Прилетів фламінго або прилетів томагавк. Ну, як кажуть, не вір очам своїм. Бачиш одне, бачиш друге, так. Але між ними зв'язку немає, абсолютно. Оце біда наша. Недаремно в Радянському Союзі виключили із навчальних планів в середній школі логіку, так, яка була, наприклад, у царських гімназіях. Ну, обов'язковий предмет був логіка. Тому у нас логіка, говоря по-русски, напрочь отсутствует.